Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Єрмак не зрадник, пише військовий Руслан Карімов. Якщо американці щось знали б, Єрмака при владі вже не було б. Останнім часом саме Єрмак і Залужний беруть участь у процесах та переговорах. Єрмак мерзенний, але він не мерзенний. Зараз я за правду, а правда – це Єрмак. Імпровізація. Єрмак, Єрмак, Єрмак. Єрмака надто багато у мене в стрічці зранку, як і цитат великих. Єрмак зробив помилку. За кожну таку помилку Україна покладає життя тисяч синів, позбавляється міст та нормального життя. За кордону цього не зрозуміти, звідти цього не видно. І потім, хто такий Єрмак і в чому його функція? Боюся, такими темпами дійде до того, що американці готували напад на Росію через Україну. Просто Єрмак усіх урятував і Залужний був у нього помічником. А взагалі так, американці не ідіоти, у них своя гра проти Еф Ес Бе та ГРУ, резюмує Карімов. В той же час в Офісі президента України призначили бригадам майбутнього контрнаступу відповідальних кураторів із числа топ-чиновників та депутатів, які мають допомогти їм закрити всі потреби. Про це пише «Українська правда» із посиланням на джерела. Це офіційна версія, неофіційна, думаю, всі зрозуміли. Якийсь депутат буде керувати та слідкувати за генералом Сирським, Тарнавським, Наєвим, Шапталою і так далі. Єрмак затискає удавку все сильніше. В той же час, за даними телеграм-каналів, сам Залужний проти цього рішення і вискаже своє невдоволення Єрмаку та Зеленському. Для потреб армії, якщо депутати не знають, працює Міноборони, політикам в штабах не місце. В той же час телеграм-канал «Печерський пагорб» пише: мабуть, варто описати, як Офіс президента сприймає ситуацію на фронті. З боку В П ми постійно чуємо звинувачення на адресу західних союзників, мовляв, вони надають Україні надто мало озброєнь. Водночас президент Байден нагадав, як Зеленський проігнорував попередження Держдепу С Ш А про російське вторгнення, а видання The Wall Street Journal опублікувало розгромний матеріал про те, що західна допомога може просто розкрадатись українськими чиновниками. Що відбувається? Відбувається те, що війна з Росією пішла шляхом найбільш неприйнятного для команди Зеленського. Війна затягується і перетворюється на позиційну. Відразу обмовимося, з погляду військової, накинуті нами експерти проблеми не бачать як таке. Так, на Донбасі Зе Се У здають позиції, але вони здають позиції, зруйновані в мотлох. Після того, як ворог кладе перед ними сотні та тисячі своїх солдатів. Командування Зе Се У продовжують реалізовувати тактику виснаження Росії, якої вони дотримуються з першого дня вторгнення. Відповідно до цієї тактики, втрата Бахмуту не створить жодної трагедії. Перед ворогом Слов'янськ та Краматорськ перетворені Зе Се У на серію укріпрайонів. Продовжуючи наступ на укріплені позиції Зе Се У, армія Росії витрачає свої ресурси і людей. Саме це потрібно зараз Зе Се У перед переходом у контрнаступ. А воно заплановано і не лише Україною. Британські та американські партнери діють строго у відповідності до цього плану. Озброєнь та боєприпасів вони дають чітко для проведення оборонних операцій і не більше.
За багатьма причинами, наприклад, щоб склади боєприпасів не були знищені російськими ракетами і літаками, а ще для того, щоб у Кремлі раптом не вирішили перейти до оборони, щоб утримати території і зберегти резерви, що залишилися. З військової точки зору все чудово, з політичної не дуже. Що у квітні в Офісі президента України всерйоз вважали, що війну вже виграно. Там навіть почали ділити гроші, які Захід має виділити на відновлення. Тепер У В П все більше переконується, що перемога буде справою не швидкою, а суспільство вже встигли підготувати до думки, що, мовляв, два-три тижні і все. Саме з цим пов'язана різка зміна настроїв Арестовича. На зміну бравурному «ось ще трохи потерпіти» прийшли нотки зовсім непереможні. Арестович, як і весь Офіс президента, знає, що невдоволення народу владою посилюється. Народ живе в умовах безробіття, паливної кризи та регулярних ракетних обстрілів. Народ ставить неприємні запитання. Очевидно, швидко відновити економіку не вдасться. Офіс президента потребує перемог від військових. Оскільки ставка головкому з військовою прямотою відповідає, що перемог зараз не буде і не передбачається, Єрмак просуває іншу ідею за всяку ціну утримати Бахмут, навіть ціною великих втрат. Оскільки головком Залужний і Генштаб вже дали зрозуміти, що з ними де сядеш, там і злізеш, У В П вирішили впливати на командирів на місцях, але і там нічого не вийшло. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.